Рівно 22 роки назад перші заложили камінь це адмінприміщення. В силу тих чи інших обставин на певний період призупинялося це будівництво, тому що не хватало коштів, тому що не хватало інших матеріальних цінностей. Але разом оцей тернистий шлях 22 роки ми пройшли. І сьогоднішнє ми маємо можливість відкрити це прекрасне приміщення.
Ми по-іншому зараз ставимося до людей в погонах і бачимо, яким чином зараз наша правоохоронна система перероджується і стає на служіння народу України. Ми вдячні кожній людині, яка зараз виконує свій професійний обов'язок, яка з честю забезпечує правопорядок тут на Тернопіллі, на сході нашої держави. І вважаємо, що зараз ми маємо бути як ніколи єдині у розумінні того, що зараз наше спільне завдання боронити нашу державність, нашу незалежність.
Міського відділу управління Міністерства внутрішніх
Всередину трошки, пару кадрів треба набити всередину.
Дуже приємно, що відкриття цього приміщення
Докласти максимум зусиль для досягнення перемоги в боротьбі з тероризмом.
Де не було ні утоплення, нічого, працювали дійсно таких.
Антитерористичної операції. Старт роти ДПС ДАІ під
що в цьому чудовому приміщенні знайдеться
України Арсена Авакова.
Дайте Пресвятого Животворчого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Практики роти ДПС Державтоінспекції.